Ну і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Жорик просив тебе врятувати.
Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Жорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
Годиться. Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш.